Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Зазвичай закликаю підписуватися, щоб знати більше. І не забуваємо ставити лайки. Разом зі мною Віталій Найда, голова школи наукового лідерства Харківського національного університету внутрішніх справ, один із координаторів проєкту «Юридична клініка ХНУВС». Пане Віталію, вітаю. Вітаю на Зраду Скасовано.
Доброго дня.
Чому ми вирішили сьогодні говорити саме з Віталієм Найдою? Тому що Віталій в проєкті Школи наукового лідерства Харківського національного університету внутрішніх справ разом із, скажімо так, майбутніми працівниками правоохоронних органів, майбутніми правниками, подеколи і чинними правниками, активно займається розробкою низки проєктів з протидії дезінформації. Я зумисне взяв саме Віталія для того, щоб ми проговорили в таку пору, коли та, начебто, певна кволість сьогодні інформаційна відчувається. Та поза тим, ми звертаємо увагу на те, що панічні настрої, з якими ми боремося сьогодні серед людей, вони все одно продовжують зростати через те, що конвергентні медіа створюють для того поживне підґрунтя. І кожен день, от зараз навіть коли триває Олімп... тривають Олімпійські ігри в, Пари... в Парижі, багато різноманітних моментів, які просто принижують значення і рівень Олімпійських ігор. Приниження значення і рівня виступу української команди. Зрозуміло чому, бо в Москві просто мордує їх через те, що вони там не представлені. Насамперед, ми там є, здобуваємо медалі, виходимо на пристойні позиції, навіть увійшли у топ сімнадцять команд. Та е, поза тим, е, сьогодні ми говоримо про те, про що говорили і раніше, на що потрібно звертати увагу, бо е, ця тема, тема протидії дезінформації і маніпуляціям, вона залишається весь час актуальною. І Віталій е, сьогодні проводить у себе на науковому рівні копітку роботу. Пане Віталію, е, отже, е, на чому ми робимо акцент сьогодні в протидії дезінформації, бо методи і стиль е, ворожих ботоферм постійно вдосконалюються.
Так, дякую. Ну, власне, особлива робота на рівні протидії дезінформації проводиться е, молоддю на рівні громадських організацій, на рівні об'єднань і на рівні окремих свідомих молодих людей, які у своїх дослідженнях, у своїх виступах висвітлюють ті моменти, да, на які вони, до яких вони прийшли в результаті не лише прочитання якихось окремих заголовків, а, власне, на підставі проведення ґрунтовних досліджень в ході участі у різноманітних тренінгах із медіаграмотності, із протидії дезінформації. І, власне, курсанти, здобувачі освіти Харківського національного університету внутрішніх справ активно долучаються до такої діяльності. І, власне, ось в чому суті самого феномену наукового лідерства. Да, ось у нас в університеті є така школа наукового лідерства. І суть полягає в тому, що молоді люди виходять за рамки освітніх програм, виходять за рамки тих новин в телеграм-каналах, які вони споглядають. Да, вони е, наближуються до наукової діяльності, наближуються до громадської діяльності. І в тому числі це досягається за рахунок того, що в нас проводяться зустрічі з провідними науковцями університету, і активно підтримується діалог і співпраця з студентськими радами регіонів. От у нас наразі з Вінницькою студентською радою Вінниччини така співпраця налагоджена. І важливо ще один такий момент, якраз в ході протидії дезінформації він також є важливим, це реалізація соціальних ініціатив здобувачів освіти. І у нас в рамках університету молоді люди не бояться донести свою думку не лише в рамках своєї навчальної групи університету, а й в межах міста і країни. От у нас нещодавно завершився соціальний проєкт, який реалізовували курсанти університету, інтерактивний курс «Віклі», який якраз був присвячений підвищенню правової культури населення і орієнтований був переважно, звичайно, на молодих людей Вінниччини, це студенти, це школярі старших класів Вінницької області. І якраз в межах
Ну, випробували ви, ви його саме на Вінниччині для того, щоб поширити досвід по всій Україні. От якраз я просто наголошую на тому, що в цьому правовому проєкті для молоді одна із напрямних якраз була присвячена протидії дезінформації. Ось ця медіаграмотність та медіагігієна, про яку ми постійно з вами говоримо, пане Віталію. І які результати цього проєкту, цього пілотного, будемо так говорити, дослідження Вони вас вразили чи засмутили? До яких висновків ви зрештою прийшли?
Ну, дякую. Ну, звичайно, що це, по-перше, для курсантів досвід реалізації власної соціальної ініціативи, підбору спікерів, проведення тренінгів, підбору приміщень для проведення даних тренінгів. Звичайно, що окремий, окрема увага була присвячена в тому числі і протидії дезінформації, адже це, по суті, наразі як елемент правової культури населення в тому числі. І е, неможливо побудувати наразі високий рівень правової культури, якщо населення буде наражатися на певний вплив ворожих наративів, да, певної інформації, яка так чи інакше спотворює ті теоретичні конструкції, да, які можуть бути закладені в праві. Да. І, звичайно, що важливим якраз, якраз момент, моментом постає саме протидія дезінформації. Щодо ще окремих результатів даного проєкту, то е, учасниками цієї ініціативи стали як курсанти університету, так і представники майже всіх провідних закладів вищої освіти Вінниччини. І, звичайно, що можливість поширити певні знання, певну культуру серед представників значного кола закладів вищої освіти – це доволі вагоме досягнення, в тому числі для тих університетів, які опинилися в умовах внутрішнього переміщення та і таким чином намагаються впливати на порядок денний і активно долучатися до громадського життя тих регіонів, до яких вони переміщені і невід'ємною частиною правового життя, яку, яку вони стали. І це дійсно також є вагомим результатом.
А, пане Віталію, чому ми от робимо знову ж на цьому акцент, а? Саме на м- медіаграмотності серед молоді, бо більшість молодих людей е, знаходяться саме на різних конвергентних майданчиках е, е, і е, звідти перебирають інформацію, почасти не занурюючись в її зміст. От все от взяли, все для себе, це як догма, як аксіома, навіть не перевіряючи. Цього я просто спілкувався з багатьма, е, з багатьма людьми віком десь, ну, від, скажімо так, сімнадцяти до двадцяти п'яти років, і переважна більшість каже так: я особливо не занурююся в те, що там позначено, просто пробігаю по стрічці новин, і для мене Неважливо, та, а що криється за тією чи іншою новиною. Та, або я це байдуже сприймаю, або, скажімо так, вона мене цікавить буквально декілька наступних хвилин. Далі вона так само йде десь в утиль, в інтелектуальний смітник, та, як ми кажемо. Та поза тим, поза тим, ви в своїй роботі, і це я знаю достеменно, постійно вдосконалюєте різні моделі роботи з інформацією саме для молоді. От, якраз на базі вашої школи молодого лідерства, де, як я вже говорив, працює, працюють майбутні правоохоронці, правники професійні. І е, які це моделі передусім? На чому ви робите акцент насамперед?
Так, дякую. Ну, власне, свого часу у школі наукового лідерства були випущені методичні і, по суті, перші в Україні методичні рекомендації щодо організації наукової, творчої, міжнародної і громадської роботи здобувачів освіти. Це стало таким окремим виданням, і, власне, от в межах цього видання і була описана методологія організації отакої позааудиторної роботи здобувачів освіти. І щодо окремих методів, то, звичайно, що це реалізація власних наукових, громадських, соціальних проєктів. Це також написання різного роду тест-доповідей, наукових статей. Також окремо в межах школи наукового лідерства увага приділяється творчому напрямку. Да? Це от написання есе. Адже от в есе наші курсанти можуть виразити певні актуальні проблеми суспільства в більш творчій формі і звертатися безпосередньо до свого життєвого досвіду, окреслюючи ті проблеми, які дійсно мають фундаментальне значення. І це така світова практика, і багато міжнародних організацій підтримують конкурси есе, проводяться міжнародні конкурси, до яких в тому числі і долучаються наші курсанти. От нещодавно був проведений подібний конкурс від молодіжного клубу «УДААН», де взяли участь наші курсанти. Також нещодавно в рамках українсько-азербайджанського партнерства також був проведений конкурс есе, де один, одним із призерів став курсант університету. І, звичайно, що долучення, в тому числі і до творчих ініціатив, також є надзвичайно важливим. І ще один метод – це проведення зустрічей в форматі щотижневих зустрічей школи наукового лідерства, де ми запрошуємо провідних професорів університету, активних членів громадянського суспільства, в тому числі Вінниччини.
Тобто постійно обмін думками триває, я розумію так, ви перебираєте напрацювання е, поважних науковців, науковців не лише українських, а й е, закордонних. Ви працюєте активно із Європейським Союзом, е, із е, Сполученими Штатами Америки, Канадою. Я знаю, що географія вашої діяльності вельми розлога. Та хотілося б ще буквально ближче до е, схилку нашого сьогоднішнього стріму е, згадати, згадати проект юридична, юридичної клініки. Ви є одним із його координаторів. Пані Елла Твердохліб у нас неодноразово розповідала про е, ті місії, які виконує проект, про найбільш поширені звернення людей, е, про допомогу людям. Наголошую, це безоплатна волонтерська допомога правнича, яку здійснює проект «Юридична клініка Харківського національного університету внутрішніх справ». А, але, зокрема, хотілося б ще й спитати, яким чином ви допомагаєте людям в подол... Бо я знаю, що до вас і звертаються так, от як мені бути, та? Мене вводять постійно в оману, та? І багато таких звернень до вас, та? Саме, знову ж таки, через різні конвергентні майданчики медійні. Та як, як мені не вскочити знову в цю халепу? Які поради ви даєте людям?
Ну, дякую. Власне, у нас є комплексна платформа надання подібних порад в рамках щотижневих консультативних зустрічей для територіальних громад, власне, як для публічних службовців територіальних громад, голів територіальних громад, їх заступників, так і для населення цих територіальних одиниць. І у нас в рамках співпраці з Вінницькою асоціацією органів місцевого самоврядування, з системою безоплатної правничої допомоги проводяться такі от щотижневі зустрічі, на яких ми обговорюємо попередньо надіслані нам від самих громад питання, ми їх систематизуємо і підбираємо відповідних експертів з числа як співробітників системи правової допомоги, так і співробітників університету, які надають розлогу відповідь. І важливо, що до таких зустрічей підключаються майже всі територіальні громади Вінниччини. І е, в...
Ну, я наголошую на тому, що на Вінниччині ви деякі проекти просто відшліфовуєте для того, щоб, знову ж таки, повторюю попередню свою тезу, поширювати цей набутий досвід вже по всій Україні.
да, да, власне, в нас нещодавно навіть Команда наших здобувачів освіти, важливо наголосити, що й здобувачі освіти беруть активну участь у діяльності юридичної клініки, в тому числі і в ході проведення таких зустрічей. Так от, була підготовлена така як ціла проєктна заявка, по суті, описання даної, даних консультативних зустрічей як окремого соціального проєкту, який можна поширити в межах всієї України. Це, власне, був конкурс соціальних проєктів для здобувачів освіти. Наша команда посіла призове місце в даному конкурсі. І, звичайно, що це один із елементів поширення даного досвіду в межах всієї держави, в тому числі.
Пане Віталію, дякую вам за сьогоднішній стрім. Відстежуємо і надалі пильну ситуацію. Будемо знову з вами вмикатися. І дякую вам за ту роботу, яку ви провадите. Віталій Найда, голова школи наукового лідерства Харківського національного університету внутрішніх справ, один із координаторів проєкту юридичної клініки ХНУВС. Зраду скасовано. Знову і знову закликаю ставити лайки, підписуватися і разом впевнено тримати наш інформаційний фронт. Побачимося.
Дякуємо.